Тимчасовий захист українців Іспанія. Е, Виплат як таких нема ніяких. Йде мова тільки про програму, яка триває сумарно вісімнадцять місяців. Вона є, але є не в усіх містах Іспанії. Зокрема, на Tenerife є. Значить, на Tenerife є нульова фаза, де ви не отримуєте ніяких виплат, тільки всестороннє забезпечення і допомогу. Нульова фаза – це, так би мовити, час, де ви очікуєте, поки вас візьмуть на цю основну програму, на першу, другу фазу, які сумарно складають вісімнадцять місяців, де вам допоможуть з житлом, роботою, з курсом, із працевлаштуванням, там саме допомагають, не потрібно самому бігати, шукати, а в основному допомагають. На нульовій фазі ви можете працювати за бажанням, але на одну людину не більше шестисот євро. Тобто, якщо в сім'ї один дорослий, то шістсот євро, два дорослих – тисяча двісті євро можна заробляти на місяць. Їх у вас ніхто не забирає, за ними ніхто не слідкує, куди ви їх витрачаєте. Тому що нульова фаза – це тільки час очікування. Якщо людина має змогу, бажання, то може йти працювати. Такі справи. Кому потрібна консультація по переїзду в Іспанію, звертайтеся.